Вітаю вас, друзі! Вітаю вас з Днем Незалежності. Сьогодні двадцять четверте серпня. Шість місяців з початку е, широкомасштабного вторгнення, але війна у нас триває з чотирнадцятого року, це дуже важливий момент. Ну, втім, шість місяців так, коли вже почали бомбити навіть мирні міста ракетами. Ну і сьогодні ракетних обстрілів просто було неймовірна кількість. Зараз, в даний момент, коли я пишу вам відео, це в Києві також повітряна тривога, як і в багатьох регіонах України. Відзначаємо, інформуємо про прильоти, це все в Телеграмі також є. І сьогодні будемо говорити з вами про пікантну деталь, яка стосується кадрової політики Офісу Президента і взагалі політичного майбутнього України. Так, ми потроху-потроху, але викочуємося, повертаємося до політики, навіть в умовах війни вона нікуди не подівалася. Для цього вас прошу підписатися на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Це можна зробити під цим відео, натискаєте відповідні кнопки, я не буду вам казати які, але вас дуже прошу, поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Його більше бачить. І так, поїхали. Справа в тому, що історія кадрового протистояння у Офісі Президента, вона не нова. Я зараз поки що без прізвищ, але ви, мабуть, спостерігаєте за тим, що когось звільняють. Ну, от згадайте, Венедіктову звільнили, звільнили Баканова, друга Зеленського, Зеленський його звільнив. Чому, як, то питання друге, звичайно, хоча там багато підтекстів, чому це відбувалося, але кадри, кадри, кадри. Ну, тим паче згадайте історію з протистоянням Андрія Богдана і Андрія Єрмака. Два Андрії боролися за близькість до Зеленського, Єрмак виграв, донині залишається біля нього. Ну і, звісно, він також в великій мірі формує кадрову політику. Але не лише він, там і Кирило Тимошенко, і інші, ну, групи впливу завжди в будь-якій команді, будь-якого президента, вони є, протистояння однозначне. І на тлі війни дуже серйозно піднявся головнокомандувач Збройних сил України, мій тезка Валерій Залужний. Йому майже п'ятдесят років, і коли він був свого часу призначений, майже ніхто не знав. Я пам'ятаю, як у нього ріс, наприклад, телеграм-канал. Там було тридцять тисяч підписників, зараз сто плюс тисяч. Він дійсно популярний і багато військових схвально про нього відгукується і говорять, він на своєму місці. Але м, видно абсолютно очевидним, що здійснювати однозначно управління Збройними силами України так, як він це бачить, ну не зовсім йому вдається. З низки причин, я одну із них, наприклад, вам скажу, нагадаю, як ми дуже активно дискутували з приводу питання виїзду чоловіків за межі області, ну, адміністративної її одиниці. Що треба брати дозвіл кожного разу в військкоматі, ну, був скандал дуже серйозний. Це дійсно до певної міри дивним виглядало, але це норма закону, на яку спирався Залужний, хотів таке започаткувати, президент вийшов, сказав, ні, цього не буде.
Пригадуєте, да? Ну і тоді він замовк. Пізніше Залужний з'являється з ідеєю про те, от зараз вона в стадії розгляду, а давайте дозволимо студентам виїжджати за кордон. Бачите, да? Тут хороший, тут поганий. Ну і десь до певної міри такі заяви Залужного, вони перегукуються не лише з військовим підтекстом, хоча вони в його площині відання, ну відверто. Якщо говорити про виїзд чоловіків, які є військового призовного віку, то, звісно, тим, цим питанням опікується головнокомандувач Збройних сил України і Міністерство оборони, яке очолює Резніков. Але Резнікова не дуже видно, він рідко з'являється з подібними заявами, а то й взагалі з ними не з'являється. Але, власне, мова не про нього. Ну і от після таких неоднозначних багатьох заяв, вона не одна, кілька тижнів тому з'явилась інформація про те, що в Офісі Президента України розглядають питання про ні, не зняття, не звільнення, а можливо переведення Залужного на якусь іншу посаду. Цю інформацію підтвердили сьогодні в ефірі журналісти Радіо ен ве.
Декілька важливих тем, які стосуються, ну, от саме нашої, ну, військового положення, скажімо так. Але от е, тема, яка, ну, лунає вже декілька тижнів, це, ну, така можлива, мож, можлива заміна головнокомандуючого Валерія Залужного.
І вони ж задавали відповідне запитання вчора на прес-конференції за підсумками другого саміту Кримської платформи. Захід, на якому, ну, начебто, да, логічно було б задавати питання про Крим, його майбутнє, завершення війни, але стояло суто політичне питання від журналістів про те, яка буде доля Залужного. Я, безумовно, вітаю те, що ми живемо в країні, де журналісти можуть, мають право, не бояться задавати запитання не тематичні будь-кому і навіть президентам, хоч колишнім, хоч майбутнім, хоч нинішнім. І цим ми відрізняємося дуже серйозно і від Росії, і від Білорусі, і від інших авторитарних країн. Відповідь на це запитання була дуже чітка і однозначна. Ось така.
Пане президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, шість місяців війни, як ви оцінюєте роботу головнокомандуючого З С У Валерія Залужного, тому що періодично в ЗМІ починають спекуляції чи чутки про те, що його там планують кудись перевести на іншу посаду. Як ви оцінюєте його роботу?
Не планую переводити нікуди головнокомандуючого Залужного. Працюємо ми однією командою. Дуже важливо, що працюють командуючі в різних напрямках. Ви всі ці прізвища знаєте. Це, ви знаєте, і Залужний, і Ковальчук, і Сирський, і Драпатий. Я не хочу всіх називати. Я думаю, всі наші люди знають всіх наших героїв. Ця команда є, вона працює.
Оцінка найголовніша. Ми тримаємось. Значить, оцінка висока. Коли ми переможемо, буде найвища оцінка. Дякую.
Зеленський сказав, що ніякого ніякої заміни Залужному або переведення на іншу посаду, чи то звільнення, ну там про звільнення мова не, не йшла, не буде. Але чому виникло це питання? Як стверджує журналіст, який сказав, да, дійсно це нібито розглядалось в Офісі президента, але тиждень тому відбулася цікава зустріч у посольстві Сполучених Штатів Америки, де Резніков, Залужний і Єрмак зустрічалися з послом США в Україні Бріджит Брінк, і вони говорили про допомогу Україні, військову, фінансову і так далі і тому подібне. Ну, звісно, за підсумками дали офіційний прес-реліз, в якому не йшла мова взагалі про якісь кадрові питання. Але подейкують, говорять, що нібито там дуже серйозно розглядалося в тому числі і питання про кадри і про Залужного в тому числі. П'ять днів тому Центр протидії корупції, перепрошую, дезінформації, бачите, задали, мабуть, і в Шабуніна про мене. Ну окей, Центр протидії дезінформації повідомив при ер ен бе о, який існує, який очолює Данілов, що ніяких питань, які б стосувалися кадрових змін в Офісі президента сьогодні не ведеться, а всі вкиди, які стосуються звільнення Залужного, це виключно проросійські наративи. І заради правди так, російські ЗМІ, той же сам московський комсомолець, активно прописували новину про те, що Сполучені Штати Америки покровительствують над Залужним і не дали Зеленському його зняти. Тобто, що йде нібито кадрова ротація. Або намагання до кадрової ротації. Ну а тут США керують процесами кадровими в Україні і кажуть, якщо ти, Зеленський, зніме Залужного, то ми тебе відправимо. Ну, маячня повна. В період війни ніхто президента перебирати не буде, тому, звісно, це проросійський наратив. Але немає диму без вогню однозначно, тому що журналісти ен ве, я з повагою ставлю до цього видання, вони не запитували просто так. Багато ми чули попередні місяці слів підтримки до Залужного і від інших політичних сил, як то, наприклад, і від «Голосу», і від Європейської солідарності Порошенка. Прихильники Порошенка активно цю тему мусували і говорили, що Зеленський хоче зняти Залужного, але це неправильно, тому що Залужний класний. Ну, безумовно, це тонка політична гра і боротьба. І нібито, якби Залужний не був дотичний до неї, то, мабуть, би сьогодні не з'явилося дуже шикарного його мотивуючого відеоролику до Дня Незалежності.
Як можна відчути незалежність?
Наша незалежність нам подарована.
А настояща незалежність, вона обмита кров'ю.
Зміст, професійність підготовки цього матеріалу просто не викликають сумнівів і дійсно Залужний заслуговує на те, щоб такі відеоматеріали поширювати. Я ще раз скажу, що він справді не вдається до яких-небудь заяв чисто політичного контексту, він не перетягує на себе політичної ковдри. Правда, він виконує свою роботу так, як має виконувати, і це відео абсолютно в контексті його політи... перепрошую, бачите, політичної, оговорка по Фрейду, його професійної діяльності, але політичний підтекст тут абсолютно є. Не те, що він очевидний, але його просто прибрати не можна. Я не виключаю, що українська влада потроху готується до якихось виборів, до закінчення війни. І це добре. От такі прояви саме політичної активності, вони вказують на те, що ситуація на фронті, ну хоч і не отримала вже повне, очевидне не завершення, а фінішну, да, пряму, звісно, її немає. Але вона стабілізувалася, і політики, високопосадовці можуть дозволити собі погратися в політику. Дуже хотілося б, аби вони в неї не загралися. Але е, ціллю цього мого відео було донести вам, що Залужного ніхто не звільняє, порозуміння є, і, як каже сам Зеленський, всі на своїх місцях, оцінка висока, а після перемоги буде ще вище. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий з вами поділитися думками і там також. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся, все буде Україна. І не забудьте підписатися на мій YouTube канал і на Telegram канал також.